Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас, як завжди, робота. Я показувала, як ми розбирали наш навіс. Зараз збираємо назад, тому що вже все його затарили мукою. І зараз вкриємо шифером зверху. І так воно буде вже все стояти до наступного приїзду муки.
У них же там, наверное, каждая своя бунт этот.
Ось, бачите? <laughs> Бджоли. Вон уже аж біла вся. Зараз іншу покажу. Чоловік там наче їх трошки спужав шифером, так їх тут не сильно багато стало. Як вияснилось, їх тут багато, вони просто спужалися <laughs> шиферу. Прийшов син у перерві між уроками, вирішив допомогти таткові з дахом навісу. Поки я займалась бджолами, чоловік у мене потихеньку починає лагодити нашу ліваду. Бачите, он стовпчики порозпадалися. Це вже новий він поставив. Ну, те, хто з нами давно на каналі, то бачив відео, як ми сюди прийшли після обстрілів. Дуже багато тут було прильотів по нашій території. Ліваду там, де кізочки, ми полагодили. Ну, там майже в перші дні, як ми сюди остаточно переїхали, як з'явилось світло перед Паскою. А ця так і стоїть. Руки до неї не доходять, бо тут роботи набагато <laughs> більше. От. Ну нічого, з усім справимось. Потихеньку все полагодимо і відбудуємо. Для тих, хто не в змозі до нас приїхати на прогулянки, знімаю ці прекрасні кадри. Насолоджуйтесь, друзі, та будьте з нами навіть на відстані. А для тих, хто хоче приїхати до нас на прогулянки, нагадую, наші координати є в описі під відео. Ласкаво просимо на наші чарівні прогулянки.
Під час прогулянки я з радістю навчу вас їздити риссю, якщо у вас є таке бажання. Ті дівчата, які сьогодні приїхали до мене на прогулянку, вони перший раз в сідлі. І ви подивіться, як гарно вони справляються з кониками. Головне прислуховуватись до рекомендацій інструктора, і все у вас вийде. Дівчатка купкою йдуть на поле. Перемогу залишили вдома біля хати, щоб роса могла працювати гарно в зміні.
Молодець. Да. Да, що? Що да? Ти маленька, маленька, да. Да.
Губой, Боже, ой, слюні.
Слюні потекли, гля. Да.
Точно моя кошка ночка.
Ну.
Номер два.
Я не можу. Бела, ти молодець. Ти молодець.
Красуня наша.
Молодець, молодець, молодець. Да, да, ти така, така, така. Така дівочка. Молодець. Що, слюнявки? Слюньки такі, да? Молодець.
Ну все, наші коні на паші
Що?
пасуться. І мені почухать, і мені почухать. То, ой, сонечко.
Давай сюди, тримай.
Чоловік продовжує ремонтувати забор. Бачите, успішно.
Тримай, мама.
Я трошки допомагаю, притримую дощечки. Бачите, тут так потихеньку разом складається забор. Тільки, правда, не такий, як був.
Мозаїка.
Бо був, зараз пройду, покажу, щільний. Ми накладали дощечку на дощечку. І щільно, щоб не піддував вітерець. Ну, зараз нічим нам зробити щільний.
А зараз, щоб коник не побіг нікуди.
Купити <laughs> доску нам поки що нема за що.
Давай. Давай доску.
Тож робимо ремонти тим, що є.
Виконуй.
Старі стовпчики е, виймаємо. Для чого? Тому що це акація. Акація за своїми е, свойствами, вона як дуб. І якщо вона висихає, ви в неї гвіздочок вже не заб'єте. Отак. Тому старе забираємо, нове вкапуємо. <laughs> Частково оновився наш забор. А що робить? Треба далі жити. Ще он дров назбираємо. Цілу купу. Збирали їх, збирали, всю весну тут збирали.
Да, всю весну топилися.
<laughs> Всю весну топилися власним забором.
Ще не все випалилося. На осінь залишили.
Аж мьоточками. Да, ще на осінь, на розтопку.
Да.
От.
Що за стовпчик?
Ну що, їде стовпчик.
Да, YouTube, YouTube любить фурор.
Новий стовпчик і майже новий забор.
Так, ямку загубив. О, ну що? Хоба.
А, стара ямка також згодилась. <laughs> Зараз закріпимо його і буде там стояти. Біля хати був забор у нас тут. Ну, після тут стрілянини, яка тут була, забора більше немає. Буде лівада з цього забора.
Тут більш-менш такі а, цілі дощечки. Виберемо, що таке є краще, і відновимо ліваду. Частково, бо цих дощечок не вистачить, дуже багато дірок.
Там друга д- просіка є, теж завалена. Там то.
А там, де біля кущів, та що впала?
Да.
Ну, є, да. Ще з другої просіки повибираємо щось. Ось, перейшли до секції, вона тут у нас уся в диряхах від осколків, тому що у нас там в манежі дуже велика яма від снаряду. В цих ямах навіть майже нічого не росте. Бачите, вон які діряхи. Воно. Вчора дивилися дуже гарне відео Леоніда Бобошко. Він показав чудову ферму. Я додам у коментарях це відео, кому з моїх підписчиків буде цікаво. Якщо чесно, я про таке читала у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Про е, такі ферми, що вони є, і що вони ноу-хау. Виходить, що вони є навіть у нас в Україні. І дай Бог здоров'я тій людині, яка це в нас започаткувала в Україні і розвиває, тому що таких людей мало, які можуть вести таке господарство і його контролювати. Тож, кому цікаво, переходьте, пишіть коментарі, може, в кого є свої якісь думки з приводу такої прекрасної ферми. Ось перейшли вже до другої секції, тут трошки залатали. Тут вообще капець, сліди від осколків. Це нечто. Страшно згадувати. Ну, в цій секції трошки більше повезло, в ній менше дірок. <laughs> Тому її проще зібрати.
Бачите, взривною хвилею так його трохи накірнило сюди, в сторону дороги. Треба якось щось зробити, щоб попідпирати самі стовпці, щоб не хилилося.
Чотири.
Чоловік сказав, хвіртку робити не будемо, заб'ємо дирку.
Жінка знущається з мене. Як я за своїм пузом тут буду пролазити?
Не можу.
Що я? Хребет проліз, а їжу тут залишив? Ні. Так не можна.
Ну що, дірочку залатали, бо була трошки нестиковочка <laughs> двох секцій. Вияснилося, що ті доски, що ми при сюди принесли для ремонту, вони коротші за ті, що тут стояли. Тому так і вийшло. Ну нічого, потихеньку, бачите, і ще он залишилося нам трошки ремонту з цієї сторони. Ну і там та сторона он ще лівадки. Ну і передня частина, там, де добре прилетіло. І буде все клас. На сьогодні ремонт завершили забору, бо закінчились цвяхи.
Ржавенькі вже.
Як будуть нові фінанси на цвяхи, тому що зараз потратилися на комбікорм, на теличку,
На листа.
грошей тимчасово голяк. Тож треба <laughs> трошки підробити, купити гвіздочків і продовжувати ремонт. Дякуємо всім, що додивлюєтеся наші відео до кінця. Дякуємо за підписки, вподобайки та коменти. Дякуємо нашим Збройним силам за кожен спокійний день і спокійну ніч. Дякуємо волонтерам за те, що вони наближають кожного дня нас до перемоги. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі, друзі, у нових відео.